Нарешті, не знаю, класно чи ні, наш вечір підходить до завершення і остався останній блок нашого вечора. Залишили ми на останок самий сок, як то кажуть.
Самий піч.
Самий да. Ну і так, останні сторінки моєї прози.
Ні, Magnum ONkarnavalOFF.
Ах. Любов схожа на хорошу мелодію. Серед всіх пісень твою душу зачіпає одна єдина. Ти постійно вмикаєш її в плеєрі, забуваючи про інші звуки. Ти слухаєш її, де б ти не був, і яким би не був твій настрій, твоє серце б'ється в ритмі цих звучань. Але найголовніше – вчасно зупинитися, аби ця неповторна мелодія не стала буденним рінгтоном, адже через певний час ти можеш знайти нові мотиви, забувши свою єдину. Видно, Люба не на жарт перебудила в моєму животі цих метеликів, про яких я так багато чув, але лише зараз зрозумів суть цих слів. До того ж, метелики, як відомо, живуть досить мало, тому я гадаю, що не той геній, хто зміг написати неперевершену книгу чи блискучу симфонію, а той, хто зумів подовжити життя метеликів у животі протягом багатьох років. Не кожному це вдається. Вганяючи себе в такі думки, я починав розуміти, що Люба реально здійснила в мені внутрішню революцію. Якщо раніше я чув про такі речі лише з екранів, з розмов випадкових перехожих чи закоханих пар, що сиділи поруч в переповнених автобусах, для мене це було іншою галактикою. Якщо я був зіркою, але мало того, що холодною, так ще й світив настільки тьмяно, що був практично непомітним. Таких зірок безліч, їх мільярди, але Люба засвітила мене на всю потужність, внутрішній двигун почав виробляти в мені стільки енергії, що я готовий був поділитися нею з оточуючими світилами, які не отримували тепла. Я почав просинатися і засинати з думками про неї. Їв, голився, сидів, ходив, слухав музику, читав, все це супроводжувалося думками про Любочку. Видно, в її ім'я вкладена магічна сила кохання. Астероїди віри та надії непомітно пролетіли обабіч моєї планети, залишивши непомітний слід та ілюзію їхнього існування. Тому я не думав про них, але любов вирішила зачепити мене так, що мою планету цілодобово землетрусить. В моїй голові все перевернулося, з неї вилітає весь непотріб, в ній оселяється творчий безлад, який радує мою душу. Люба стала моєю службою порятунку, моєю швидкою, моєю дев'ять один один, моєю реанімацією з дозою адреналіну. Я чекав її так само довго, як вона заведено чекати вище перераховані служби. Навіть мама раділа за мене, кажись, це було вперше. Гадаю, вона знала, що таке зустріти перше кохання, тому навіть зайвий раз не задавала мені дурних питань, а просто раділа, мовчки. Вона любила мовчати. Так, як це робила моя внутрішня закоханість всі ці роки. Неабияк довго вона спала, тому зараз прийшов час наверстувати упущене. Мабуть, справжню любов треба чекати довго, але я вам скажу, вона того варте. Я люблю її з усіма її мінусами і плюсами, з усіма її знаками множення і ділення, адже вона поділяє зі мною всі наші плюси та мінуси і примножує наше спільне щастя.
Нарешті я знайшов життя в своїх очах. Коли заглянув в дзеркало того зимового ранку, я вже не міг уявити цього погляду без неї, вже не знаю, що б я робив, якби в один день її не стало, я б сів і просто сидів, чекаючи, доки моє тіло вросте в стілець чи в диван, чекав би, доки зіллюся з нерухомої матерії, аби звільнитися від всіх почуттів та емоцій. Я був би щасливим ліжком, яке б десь в глибині душі раділо б з того, що колись на ньому сиділа ця прекрасна дівчина і навіть проводила по мені своєю шовковою ручкою, яка пахне весною та свіжістю. Але зараз я навіть не хочу думати про це, адже треба ловити щастя зараз, жити одним моментом. Карпе дієм. Да. З латини це значить лови момент. Карпе дієм.
Да ладно. Серйозно?
Ну, хтось може не знає. А, да, і наостанок осталось три твори, яким я, ну, взагалі завдячую всю, всю свою творчість. Вся моя творчість будується на них, скажімо так, це як Magnum Opus Коновалова, коротше, да. Ну, Magnum Opus це означає, типу, найвеличніший твір, ну, от таке, коротше.
Я думала, ты уже прибрался к рукам.
Да. Також з цього вірша починав і... Для почуттів нема кордонів, немає рамок, нема меж. Це не картинки моніторів, дешева мова соцмереж. А ти вмикаєш свій системник або новесенький нетбук, щоб виліз твій німий тюремник, гнилий контакт або фейсбук. Твоє життя в страшній напрузі, бо ти забула свій логін, а там чекаєш тільки друзів, ну, з яких є справжнім лише один. Поставиш статус ти ванільний, п'ю кофе, думаю о ньому. Такий черговий дебільний, як цей, ми снова не вдвоєм. Напишеш смс всім друзям, а постав сердечко возле ави. Відпишеш лавки, сюсі-пусі. Оце і всі важливі справи. Твоє життя тупе й банальне. Ти деградуєш з кожним днем. Усе навколо віртуальне та без існуючих проблем хоч. Ти є сама проблема. Ти зомбі, наркоман, задрот. Ти схожа вже на манекена, найпримітивніша з істот.
Да?
Да! Да, п'ятниця One Love. Давай втечемо із матриці, забувши логіни й паролі. Давай, не чекаючи п'ятниці, зіграємо ми справжні ролі. Давай відшукаємо рай та цілодобову весну, покинувши зимний край, узявши ті ночі без сну, коли ми сиділи у тиші з чашками зеленого чаю, а я вже писав тобі вірші, виводячи слово «кохаю». Давай же прокинемось Поруч. І не в смсці, а справді. Хай вірт повертає ліворуч, а праворуч все піде по правді. Я хочу побачити ці очі, відчути твій справжній погляд, і серце мені прошепоче: ця дівчина щастя поряд.